Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Національна комісія цінних паперів і фондового ринку розглянула і надала зауваження до закону номер 8111, який дозволяє відкривати індивідуальні інвестиційні рахунки для громадян, для нас з вами. Практика накопичувальних рахунків широко розповсюджена у західних країнах і, звичайно, що цей інструмент сприятиме залученню довготермінових вкладів в економіку, а також дасть громадянам, нам з вами, додаткові переваги для інвестування власних заощаджень. Тільки, як на мене, дуже важливо, можливо, навіть головне, щоб ці зміни відбувалися разом із запуском внутрішнього фондового ринку. Інакше ми просто за свої гроші розбудовуватимемо економіки інших країн, що, погодьтеся, зовсім недобре. Водночас у цьому році нам доведеться відстояти не лише своє IT, я про це говорив у минулому відео вчора, але і зарплатний ФОП перед Міжнародним валютним фондом як інструмент підприємницького стимулювання, бо боротьба із використанням спрощеної системи для найму працівників, така достатньо поширена в Україні, тобто так званими зарплатними ФОПами, передбачена меморандумом про співпрацю України та Міжнародного валютного фонду. Здоровий протекціонізм як захист власних експортерів ніхто не відміняв, і його таки потрібно застосовувати. Національний банк України опублікував дослідження про вплив українських мігрантів на економіки Європейського Союзу. Якщо коротко, то за межами України зараз перебуває близько 7,5 мільйонів наших громадян, 4,5 на території країн Європейського Союзу, найбільше у Польщі 1,5 мільйони і в Німеччині 1 мільйон, і 3 мільйони на території Росії і Білорусі. Українські емігранти – це в основному жінки і діти, близько 87%. Загалом витрачають близько 2 мільярдів доларів щомісячно. Приблизно це 11 тисяч доларів на 11 тисяч на місяць на особу. Додають близько 1% ВВП за рік до країни перебування ключових країн. Тобто ми фінансуємо Європу співмірно з тим, як Європа фінансує Україну. І для України одним з ключових завдань буде подолати демографічний дефіцит як у перші роки відбудови, так і в подальше десятиліття. Люди – це направду ключовий актив для будь-якої держави. І кожна людина за час свого життя – це для економіки цілий завод. Тема ключова, я про неї вже знімав відео на Ютубі і рекомендую детальніше його переглянути. Планую записати ще. А ви, будь ласка, в коментарях напишіть, на які відео, на які теми вам було б цікаво ще подивитись відео. Світовий лідер з виробництва і здачі в оренду меблів, американська компанія Home Essentials and Beyond проінвестує близько 6 мільйонів доларів в наступному році в виробництво меблів у Кременці Тернопільської області. Чудове, прекрасне місто. Це дуже добре, що в Україну інвестують навіть попри війну. Питання до вас. Чи маєте ви розроблені проекти у своїх нішах під залучення інвестицій? Бо щоб виграти не лише війну, але й економічно конкурентну боротьбу, нам потрібні будуть тисячі реалізованих інвестпроектів на чолі з активними і досвідченими фаундерами. Якщо ще немає, це дуже важливий час для того, щоб такі проекти прописати.
На болотах. За даними Bloomberg, олігархи з боліт за минулий рік втратили в капіталізації близько 95 мільярдів доларів через санкції. Чекаємо тепер, коли вони через в'їзд в заборону до цивілізованих країн змушені будуть повернутися у Московію. Також, за даними Асоціації колекторів, близько 8 мільйонів росіян не виїзні через борги. В основному перед банками, МФОшками, за комунальні борги і невиплачені аліменти. І їхня кількість зростає з 2015 року. Це, звісно, тішить, бо сигналізує про системні проблеми у московитів. Але, якщо чесно, то варто пам'ятати, що і в Україні рівень фінансової грамотності і фінансової незалежності ще дуже далекий від ідеалу. Крипта. За даними дослідження приватної компанії Solidus Labs, кількість скам-токенів за минулий рік запущених склала понад 41%. Тобто більш велика частина того, що запускається, це просто скам з метою швидкої наживи. Ринок з дешевими грішми і слабкою регуляцією завжди притягуватиме шахраїв. Ну, так було, є і швидше всього буде. Ми можемо протиставити цьому природньому ефекту лише власну обізнаність і свої фінансові навички. Тож не шкодуйте перепостів і вподобайок для якісного україномовного контенту, бо, як кажуть класики українського ютубу, кожному воздасться по лайках його. І пам'ятайте, що знання – це сила, а найкраща інвестиція – це інвестиція в себе.